Дітки, ще раз доброго ранку. Продовжуємо з вами займатися. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, хто до нас завітав на заняття? Хто це?
Белочка, белочка.
Так, молодці, білочка. Добре, тільки чомусь вона дуже засмучена. Що у неї сталося? Білочка каже, що несла подарунок на день народження для мами, намисто, і загубила його. А давайте допоможемо білочці та намалюємо намисто для її мами. Погляньте, дітки, яке намисто намалювала я. Якого кольору намисто?
Червоний.
Так, молодець, червоного кольору. А якої форми намистинки?
Круглий.
Так, молодці, круглої форми. Добре.
Да.
А скільки в намисті намистинок? Багато, так? І всі намистинки нанизані на ниточку, подивіться. Бачите? Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору заздалегідь намальованою ниткою для намистинок, гуашева фарба червоного кольору, стаканчик з водою, волога серветка. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте, будь ласка, свої ручки. Ось так підготуйте, будь ласка, долоньку. Дивіться уважно і повторюйте за мною. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне біля горобини, друге на стежині, третє на горбочку, четверте під горбочком, на гойдалці п'яте, нумо рахувати. Давайте ми ще раз з другою ручкою. Давайте. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне біля горобини, друге на стежині, третє на горбочку, четверте під горбочком, на гойдалці п'яте, нумо рахувати. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Ось перед нами намальована ниточка для намистинок. Беремо з вами фарбу червоного кольору, пальчиком вмокаємо у водичку, ось так. Потім пальчик макаємо у червону фарбу і ось так на ниточку трошки відступаємо і на ниточку ось так малюємо намистинки одна біля одної, ось так.
Дітки, у вас виходить? Молодці. Ось так малюємо намистинки.
Ну, не
Які всі молодці, як гарно старанно ви працюєте. І ось залишаємо кінчик ось ниточки.
Дихай.
Встигаєте?
Ой,
Молодці. Коли ми з вами намалювали е, наше намисто, беремо з вами вологу серветочку і витираємо наш пальчик об вологу серветочку. Ось так. Молодці, дуже гарно. Молодець, молодець, Семен. Молодець, Ярослав. У вас дуже гарні руки.
Покажи. Еще раз покажи.
Молодець, Ліночка. Молодці діти. Семен, Ліна, Ярослав. Молодці, дуже у вас гарні вийшли роботи. Ось подивіться, яке намисто намалювала я.
Мама.
не треба.
Так. Дітки, подивіться, яка весела стала наша білочка. Вона вам дуже вдячна за намиста. Вони їй дуже подобаються. Тепер вона зможе зробити чудовий подарунок на день народження своїй матусі, подарувати такі гарні намиста. Поки білочка чекає ваші роботи, ми її пригостимо горішками. Нехай смакує. Вона вам дякує, дітки, за горішки. Білочка вам каже до побачення, бо їй час повертатися до лісу, до своєї мами. Білочці ми кажемо, білочці, білочці ми кажемо до побачення, а я вас хочу запитати.
Ти побачив.
Сеня будет запитувати.
Давайте з вами пригадаємо. А скажіть, будь ласка, вам сподобалось заняття?
Да. Появилась.
Добре, мені дуже приємно, що вам сподобалось заняття. А скажіть, будь ласка, яке заняття у нас з вами було?
И видно.
Малювання.
Да.
Так, молодці, малювання. А що ми з вами малювали? Для мами білочки, так? А скажіть, будь ласка, хто сьогодні до нас завітав на заняття?
Белочка.
Так, молодець, білочка, добре. А хто пригадає, якого кольору намисто?
Красного форма.
Так, молодець, червоного. А якої форми намистинки? Хто пригадає?
Так, сім.
Круглої, так? А скільки в намисті намистинок, хто пам'ятає? Багато, так? А скажіть, будь ласка, на що нанизані намистинки?
На нитку, да?
На ниточку, так? Добре, дітки. Дітки, на цьому наше заняття завершується. Я дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Ну,
Побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.